Шалом, це Славко. Події такі, що я от замість просвітлення з звичним шляхом отримав руків'я на три міліметри коротше. Дійшло до такого, я скажу, що але таким чином я, може, створю нову красиву динамічну форму. Бачите? Ну, як з ромовою бабкою було. Через що ви самі розумієте? Бачите? Tomorrow, от все, все каже tomorrow. Я хочете знати, яким буде Путін за п'ять років, подивіться на Трампа. Це буде безсилий старий, який бризкатиме слиною і руйнуватиме стосунки з друзями, союзниками і клієнтами, тому що він боїться і неспроможний зруйнувати стосунки з ворогами. А вороги, що йому лестять, стануть йому найкращими друзями. Так не один земельний і арбузний бізнес був зруйнований в копанях і навколо. Повірте мені, це шлях короля Ліра, і він визначений. Тепер можна зрозуміти Європу, котра чекає, коли Путін перетвориться на Трампа за якісь п'ять років, а Трамп перетвориться на ніщо. А Трамп перетвориться в тикву. Розумієте? Ну, на місці Європи я теж чекав, і навіть, ну ви самі розумієте, що навіть їхні європейські праві за п'ять років можуть втратити своїх господарів, і ситуація само собою розрулиться. Ну, це все як в цьому, в Мюнхгаузені, що потерпи, милая, может, оно обойдется в обыкновенном чуде, правильно? Як у Шварца в, в рукописі, ну, в тек, в лібретто. Ну, що на це все можна сказати? Це було б добре, але чи є в Україні цих п'ять років? От мене що непокоїть. Ясно, що Україна реагує. Багато чого веселого і кумедного ми почуємо завтра, але це, на жаль, не нівелює нам лютість російських атак. Там нам обіцяють нову якусь сетецентричну систему оборони на дронах. Ну, побачимо. Власне, єдине, що важить в українській обороні, що кілька речей. Перше, що минув час на оці курські, на наступи українського війська. Зараз нема перед ким робити наступи. Нема на що. Ми можемо наступити ще раз на що-небудь, власне, в що-небудь вступити, але нема перед ким це хизуватися. Ані Трамп, ані європейці цього не оцінять. Не треба каламутити воду в їхній Кружки води, з якої вони збираються, в їхні, я би сказав, кружки мерзості, що їм підносить колективна блудниця Трампа Путіна. Ну, не треба каламутити мерзості. Все йде за апокаліпсисом. Дочекайтеся Армагеддон, Армагеддеца, власне. Я так, знаєте, так можна і віру втратити, що Армагеддон перетвориться на Армагеддець. Все, сидиш і чекаєш на, на горі там і ждеш, коли ж эти раті сойдуться. А вони якось до тебе прямують. Бісовські ці раті королей земних. Ну що ви, і від того, бачите, і руків'я виходить на три міліметри коротші, але тим, тим, тим потужнішу закліпку я зроблю з рештки гвинтованого хвостовика. Я скажу, що ну дванадцять з половиною сантиметрів, мої любі споживачі, думаю, вам досить буде. Так от, повернемося. Для України що легше стане в плані оборони? Не треба нікому нічого доводити. Всі, ви, ви розумієте, що весь оцей наступ на Курськ був в сподіванні на те, що це помітять, оцінять і обмінять. Виявляється, що мирний план Трампа, і у мене теж є докази розвідчі з іншого кінця ланцюга. Ви там черпаєте з верхнього, а ми за Асю черпаємо з нижнього. Так ось, все оце не треба, ніхто б нічого не обміна-, не обмінював. Все зводилось до того, що у нас мають забрати те, що хоче Путін, і ще оті копалини, і гроші, якщо вдасться. І в ответ дать гарантии, що если там, где американский бизнес будет копать, ну вы знаете, куда ступит нога американского бизнесмена, ну понятно. Ми на це не повелися, і Путін нарешті вирішив пробачити платню за газ і за світло з березня місяця. Населення Копанів буде платити за газ і за світло. Сказали, фактичні показники були от як, як у нас станом на третє число передали фактичні показники щотчиків, і тепер будуть платити що по, по цим щотчикам з цих фактичних показників. Пробачили вони всі ці гроші, як ви розумієте, як новим гражданам, а все-таки до останнього часу було неясно, кому віддадуть копані. Решта то все, ну ви розумієте, було це, але МАГАТЕ оце кляте, і оці щотчики ясно вказують, що Путін би і нічим не поступився. І який сенс нам в Трампові, коли ми і так можемо капітулювати перед Путіним? І лишаються дві речі: обговорити українську стратегію оборони. Ви розумієте, що за вихід до цих запорізьких і херсонських областей міхрютки мають заплатити не гро-, не Трампу, ні копалинами Арктики. Вони мають заплатити своєю вражою паршивою міхрютською кров'ю. Це єдине, за що земля купується, за кров, як ви розумієте. Земельный вопрос — это слишком серьезно, чтобы доверять его Трампам.
Предоставим його Шекспіру. Значить, лишається оборона, тим більше, що ви самі бачите рекордні місяці по кількості автотранспорту. Коли ви бачили їхню цю мальву, їхній гіацинт новий кольосний, то ви розумієте, що ми з ними в однаковій ситуації. Що наша гаубиця Богдана так виглядає, що їхній гіацинт колісний так виглядає. Всі ми зрівнялися і тут з противником. І лишається подивитися, наскільки оця нова стратегія оборони без оцих усіх усе наступів буде ефективною, як ми ковзатимемо назад, і як міхрютки платитимуть, як міхрютки просуватимуть, це стане ясно до дев'ятого травня. Чи, власне, чи є у Путіна сподівання на дев'яте травня? От що нам цікаво, тому що все-таки динаміка росла, динаміка ударів росла, ясно чому, ну, в зв'язку зі змовою з Трампом. Тепер побачимо, коли Трамп перейде на бік Путіна, як буде з динамікою атак. Чортковський район. Тьфу! Ви краще вам не знати, за який Чортківський район я подумав. Я навіть не знаю, чи є Чортківський район, але ну, ви розумієте, за що я подумав, а це, каже, Ростовська, а не Тернопільська. Ну так ось, про, про, так, так і злякати можна. Побачимо, що нам дасть нова стратегія, коли не треба буде вже нікого ізумлять подвигами Збройних сил України, оцими всіма Курськами, оцими всіма наступами. І друге, нам, якщо вже так нашу землю шматують і вона вже не наша, то час почати її розпродувати. Поки у нас є юридичні права на все це, бачите, чотирнадцять Б П Л А в напрямку міста, ну шаліє Путін, і про що, про що тут говорити? Я думаю, ближчим часом його не попустить, ближчим часом це не минеться в нього. Час розпродавати ненчину землю, час пропонувати Україну багатьом бажаючим. От зараз треба влаштувати великий розпродаж України, наших суверенних прав на цю землю. Я вже казав, за Крим, за Таврію, як, ну, ну ви розумієте, якщо в цій землі до того, як стати українськими, було російське, до того, як стати російськими, були турецько-татарські, ну то чому б їм знову не стати турецько-татарськими? Зараз нам потрібна альтернатива, тому що, ну, чесно сказати, альтернатива порядної людини, альтернатива Зеленського, вона з негідниками не працює. Ми зараз, Європа на порозі найбільшої ганьби після здачі Іспанської республіки і Чехословаччини. Ота ганьба, котру Європа так мусолила і навіть знімала красиві фільми за це. Ну, більше, правда, і знімали іспанські соціалісти.
Зараз Європа з насолодою готова, ще не повторила, але готова повторити цю саму ганьбу, тільки зараз форейтором чи фронтменом невмішательства стане Трамп, а не Британія. По-перше, що я хочу вам порадити. Ні, це реклама, я не буду це показувати. Я на... Ми з Асею заради солідарності з народом Мексики п'ємо мексиканську Кока-Колу тепер. І що я хочу сказати, що і на смак, і на все інше, і на відчуття після того вона на порядок різниця від димерської. Хоча показники написані тим самі, окрім більшого вмісту кофеїну. Але я скажу, що в мене така підозра, що мексиканська Кока-Кола краща за американську, тому що американська мене колись не вразила. Я вперше в житті спробував, ну це тому, що мексиканська, ну ви розумієте, тому що ми брати зараз з мексиканцями, тому що вони теж очікують зараз в своєму, в своїх, як це сказати, наркопритонах, того, що ми в своїх мешканнях удара трампівської авіації з повітря. Ну, побачимо, побачимо, як це вийде у Трампа, як це вийшло у Путіна, ми бачили. І тепер Європа, ми маємо лишити в собі оцей образ Іспанської республіки. Розумієте, Україна має стати докором, лишитися докором. Ми є докір їхньому сумлінню, а воно в них все ще є. І міняти нашу гордість на... Розумієте, грузинський шлях нас все одно, грузинщина нас не мине все одно, ганьба все одно нас достигне. То не поспішаймо, не робимо її собі самі, розумієте, ми все-таки маємо ще протримати прапор якийсь час. Це дуже важливо. О, кішка, йди сюди, я прибрав ножик, вона щось дуже стало підозріла. Бачите, не хоче, боїться, Ася не, не пок... О, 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 о. Вона щось їй показав рожевого кролика, і вона почала тепер скрізь, бачите, не довіряти мені. Ну що, врешті, в принципі, все. Не міняємо наше первородство. Тим більше, що вон, їм нема що за... О, бачите, і кішка війшла, все-таки повірила. От отакими недовірливими зараз маємо стати і ми до всіляких новин, планів і решт. Єдиними константами є слабкість Трампа, слабкість Путіна, слабкість їх обидвох, ну і вічна непевність нашого положення. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
А я все время, э, почему-то мне на, на думку приходит фильм «Властелин колец». И так хочется, чтобы эта война завершилась так же, как в фильме «Властелин колец», победой Украины.
Ася, нам до перемоги дуже небагато, нам би Дніпробузький ліман і таку перемогу можна влаштувати.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.